Домівко рідна, що з тобою? Ти, певно, не здасись без бою, хоч роздирають тебе скрізь зухвалість, лицемірство й злість. Суспільний спротив є нутро, що вказує на все лайно, що в нас живе чи помирає, проте особа в цім страждає, коли не знаєш, з ким тут бути, кому довіритись і забутись. Ми просто хочемо втікти, щоб щастя десь собі знайти. Куди я йду, я сам не знаю, та і нікого не питаю. Життєвий потяг стрімко лине, життя іде та швидко плине. Хтось обира собі безпеку, хтось любить холод або спеку. Багато хочемо та прагнем, тому тяжке життя ми тягнем. Всі наші потаємні мрії, великі радісні надії, умить стають нам недоречні, безглузді, навіть небезпечні. Усе міняється довкола, лиш наше я незмінне в нас. То головне в цім марафоні, щоб наш вогонь у нас не згас.